Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні всі ми з вами, всечесні отці, дорогі браті і сестри, зібралися для спільної заупокійної молитви, щоб сугубо сьогодні об'єднатися у заупокійному богослужінні і молитовно згадати всіх от віка спочилих наших близьких, родичів, всіх православних християн попередніх поколінь, які жили вірою і правдою і старалися у земному житті виконувати заповіді Божі. Якщо ми з вами заглянемо у церковний календар, то сьогоднішній день відмічений як субота Вселенська, заупокійна і батьківська. Чому сьогоднішній день має таку назву? Вселенською ми її сьогодні називаємо, тому що по всій Вселені сьогодні в православних храмах звершується сугуба заупокійна молитва, Божественна літургія, паніхіда, парастас, за котрими ми сьогодні по-особливому молимося за прощення гріхів всіх наших близьких спочилих. Сьогоднішню суботу ми з вами ще називаємо батьківською, тому що ми закликаємося згадувати у молитвах наших близьких не тільки по плоті родичів, наших батьків, але й тих, з ким нас зв'язують духовні узи, з ким ми з вами у земному житті стали близькими, рідними. І за всіх тих, кого ми з вами сьогодні покликані молитися. М'ясопусною сьогоднішня субота має назву тому, що завтрашній воскресний день є м'ясопусним. Ми з вами готуємося до входження у Великий піст, котрий почнеться через тиждень. І завтра буде згадуватися за богослужінням подія страшного суда, яку ми з вами всі чаємо, очікуємо. І завтрашнє Євангеліє буде якраз нам про це нагадувати. І ось, стоячи у преддверії такого воскресного дня про страшний суд, ми з вами нагадуємо в першу чергу самі собі про те, що нас неминуче чекає страшний і справедливий суд Божий. І він уже частково настав для тих, хто відійшов у життя вічне. Ми з вами віруємо, що людина, Після смерті, розлучившись своєю безсмертною душею від тіла, на сороковий день вона від Господа отримує часний суд і визначення в тому чи іншому місці у вічності, відповідно до того, як вона провела дні свого земного життя. Але всіх нас очікує і тут живущих на землі, і тих, хто вже перейшов у загробне життя, страшний суд Божий, який неминучий для всіх, про який говорить апостол Павел в одному із своїх послань, що всім нам одного разу належить померти, а потім суд. І цього страшного, справедливого суда Божия, як би комусь цього і не хотілося, але ізбіжати його неможливо. Тому що Господь і Творець наш дав нам дар життя, але і чекає від нас звіту і відповіді за те, як ми з вами користувалися цим безцінним даром, як ми з вами тут на землі прожили. І ось сьогодні ми з вами закликаємося церквою помолитися сугубо за відпущення гріхів, прикликаючи до наших близьких, покійних родичів милосердя, всепрощення Господнє. Покійники вже такої можливості не мають, тому що можливість покаятися, виправити свої помилки, молитися за прощення своїх погрішностей людина має можливість, коли має тут час на землі. У вічності Господь воздає кожному по ділам Його. Але таку можливість ми з вами маємо тут. Поки ще маємо час, то церква закликає нас молитися не тільки просячи від Бога на собі земні блага, але часто за кожним богослужінням і за домашніми молитвами ми з вами закликаємося молитися за упокій. Це в першу чергу прояв нашої християнської любові до спочилих наших родичів, адже їхнє буття продовжується. І принципово немає великої різниці, молимося ми за здоров'я чи за упокій. Адже і ті люди, які вже зайшли у загробне життя, для Бога вони являються живими. В Євангелії ми з вами читаємо, що Господь каже: «Я є Бог живих, а не Бог мертвих». І всі, і ми зараз тимчасово живущі на землі, і ті, хто вже відійшов у вічність, всі ми маємо одинакову цінність перед очами Божими.
Чому церква закликає нас сьогодні і в інші заупокійні дні по-особливому звертати увагу на заупокійну молитву? Служить нам багато прикладів із церковної історії, які налаштовують нас на те, щоб ми з вами виділяли все-таки час і проявляли пам'ять за тих, хто потребує і чекає наших заупокійних молитв. Пригадується один такий випадок, який стався на сільському приході, на якому на протязі багатьох років звершував своє служіння один священник, але коли прийшов час старості, він скончався, і на його місце був назначений інший молодий священник. Але так сталося, що коли цей молодий священник прийшов на назначену йому парафію, при звершенні першої божественної літургії, коли він причастився, він в алтарі помер. Тоді на його місце назначили іншого молодого священника, і на велике здивування усім людям сталося те саме після молитви Господньої «Отче наш», коли священник другий уже назначений на парафію причастився, він також перед престолом помер. І після цього ніхто з молодих священників не наважувався йти на парафію, тому що всі боялися, що їх може постигнути така сама участь. І для всіх було дивно, чому, чому так сталося, чому Господь так попускає, що на цій парафії, де довгий час служив священник, який помер, ніхто з молодих священників не може пережитися, і така спонтанна смерть їх постигає під час звершення богослужіння. Погодився піти на ту парафію один уже пристарілий ієромонах, який сам себе заспокоював, що втрачати йому немає чого, сім'ї немає. Він жив так, ніби кожен день його земного життя є останнім. І ось коли він звершував божественну літургію, він розпорядився, щоб царські врата, бокові врата на іконостасі були відкриті, і щоб люди також спостерігали за тим, що звершується під час божественної служби. І ось коли настав той трепетний момент, проспівали всі молитву Господнього «Отче наш», священик причастився, на горньому місці почав з'являтися такий силует страшний, такого трепетного священника, старого попереднього священника, який довго років на цьому місці служив, який з ужасом показував на угол олтаря, де знаходився ящик. Його руки були зв'язані, він був у такому тривожному стані.
І все-таки він з таким намьоком показував цьому престарілому ієромонаху, щоб він подивився, що знаходиться в тому ящику, там за жертвенником у кутку. Коли старенький батюшка підійшов до той ящик, то знайшов там дуже багато записок, які люди подавали під час богослужіння, але цей священник по твої, по своїй слабості або з якоїсь іншої причини їх там складував і планував їх поминати на потім, на майбутнє. І так тих записок і за упокій, і за здоров'я назбиралося дуже багато, цілий ящик. І ось після завершення цього такого дивного видіння престарілий ієромонах почав регулярно поминати всі ці імена, які були записані на записках, які не поминалися покійним священником. На слідуючу божественну літургію цей самий священник також представ перед ієромонахом престарілим, який звершував богослужіння, але вже в радісному, світлому виді і з подякою за те, що його визволив від такої узи, від тих оков, які його зв'язували, за те, що він пренебрегав за богослужінням поминати всі ті записки з іменами, які прихожанами подавалися, і відкладував завжди на потім. І ось це один із прикладів, який усіх нас повчає про те, що яка велика важливість заупокійної молитви, яка велика відповідальність лежить на всіх нас, в першу чергу на нас, священнослужителях, молитися за прощення погрішності всіх тих, хто цього від нас чекає. Адже, повторюся, покійники вже такої можливості не мають, тому що вони вже поза часом, а ми тут на землі маємо ще таку можливість, поки нам Господь дає життя, поки нам дає час тут на землі і змогу відвідувати богослужіння церковні, тому треба такою можливістю кожного разу користуватися, не нехтувати, не піддаватися на слабості, на ліность, на, на інші якісь наші недоліки, а старатися проводити дні нашого земного життя у молитві і за наших живущих, близьких, знайомих, і за тих, хто вже відійшов у загробне життя. Це буде найкращим проявом нашої християнської любові до тих, хто цього від нас чекає. Коли ми з вами молимося взаємно один за одного і віруємо, що і покійні близькі наші родичі, вони також моляться за нас перед престолом Божим, щоб Господь благословляв наше успішне і благополучне життя тут на землі. І така взаємна молитва якраз є проявом нашої християнської любові і прикладом і підтвердженням того, що дійсно ми з вами є християни і маємо любов у Бозі один до одного. Ось коли будемо старатися підтримувати такі молитовні зв'язки, то тоді над усіма нами буде Боже благословіння. Стараємося жити якраз так, як вчить нас Свята Православна Церква, тоді наше земне життя буде Богом благословенне, і будемо надіятися, що по наших скромних заупокійних молитвах Господь у вічності проявить своє милосердя до всіх наших покійних, близьких родичів і знайомих, і над усіма нами буде ізобільне Боже благословіння тут у земному житті і в вічності, в Царстві Небесному, якому ніколи не буде кінця. Амінь.